Як війна вплинула на лікування онкохворих дітей у Чернівецькій обласній дитячій лікарні?
У відділенні перебувають п'ятнадцять дітей. Ми вирішили дізнатися, з якими діагнозами потрапляють та яку допомогу отримує тут малеча. У Микити гострий лейкоз. П'ять місяців він проходить лікування. Позаду чотири блоки хіміотерапії.
Проблема почалася з ніжками, перестав ходити. Я зверталася на Буковинську в лікарню, там лежала, причину там не могли виявити. Він дуже сильний. Порівняно, скажімо, в мене, не знаю, я лише бачу щось не так, боже, в мене паніка, сльози. Ну, звичайно, переживаєш, ночами не спиш.
Дев'ятирічний Артем показує свої малюнки, які присвятив З С У, і розповідає про свою мрію.
Я хочу, щоб війна закінчилась і пожати руку президенту.
У хлопчика виявили лейкемію. Понад рік лікується в обласній дитячій лікарні.
Перший день то я дуже боявся, коли мене везли на скорій. Не знаю чому, просто було страшно. Що треба укол класти через катетер вливати, а я не люблю це робити. Тому я кожен день йшов, колився, коловся і знімав. Це бабочка так називається, вона на один раз.
Лікування Артема ще триває. Зараз у нього ремісія. З лікарні хлопчика виписали, але щотижня йому потрібні уколи та перевірити аналізи. Його мати каже, коли в сина діагностували хворобу, ні на мить не думали здаватися.
Взялися в руки, і я сказала, що я нікому його не віддам, нікому, навіть хворобі. Тому у нас не було такого, що ми лежимо, у нас хімія, ми мали вставати. Він кричав: "Мама, ти мене не любиш, ти мені робиш боляче". Я кажу: "Ні, вставай, підкапався, треба пройтися, трошечки прогулятися по палаті". То він потім зрозумів, що йому легше, і м- ішов і всіх хлопчиків виганяв на коридор. Казав: "Хлопці, що ви як лежите тут, давайте виходіть на двір, ну, на коридор гратися".
Пацієнти відділення кардіоонкоревматології обласної дитячої лікарні – це діти з лейкозом, лімфомою та злоякісними пухлинами. У цих маленьких пацієнтів різні етапи лікування. Завідувач відділення каже, чимало дітей до медичного закладу потрапляють у важкому стані і потребують дороговартісного лікування.
Більше дітей поступають з важкими формами. Є діти, котрі мають по дві пухлини зараз, є діти, котрі мають різні мутації, генетичні і тому подібне. На сьогоднішній день, звичайно, що трошечки більше стало в області дітей. У нас є діти, котрі лікуються із других областей, але їх мало.
Лікування дітей фінансує Міністерство охорони здоров'я, Чернівецька О В А та адміністрація обласної дитячої лікарні. Допомагають також благодійні фонди та меценати. Михайло Гнатюк зазначає, війна на лікування дітей не вплинула, але потреби у відділення чималі.
В зв'язку з тим, що зараз міняється чуть-чуть Інтенсивність лікування. Нам треба покращити умови в відділенні. Нам треба покращити діагностику обов'язково. Нам потрібен комп'ютерний томограф, нам потрібен Ем Ер Те. Ми в лікарні вже запустили бактеріологічний аналізатор, слава Богу, який нам допомагає. І нам треба закупити багато апаратури, нам треба У З Д переносне, нам треба переносний рентгенапарат для того, щоб це було сугубо для наших дітей.
До Дня Святого Миколая зазвичай у лікарні діти готують малюнки та пишуть листи зі своїми мріями.
Ми стараємося зробити для дітей свято. Не обов'язково на День Святого Миколая, чи на День онкохворої дитини, чи на Новий рік. Дитині треба свято робити завжди. І треба знати, що є енна кількість дітей, котрі потребують уваги, котрі потребують відношення. Тому ми створили у відділенні такі відношення, як вдома.
Михайло Гнатюк каже, онкозахворювання можна попередити. Батьки мають слідкувати за харчуванням, способом життя, активністю дітей і обов'язково проходити профілактичні обстеження у лікарів. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.